Вихованці видового військового вишу, які менш ніж за місяць поповнять офіцерські лави Збройних сил України, востаннє в якості курсантів вдосконалюють свої теоретичні знання на практиці у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Після завершення навчання юнаки продовжать службу у бойових частинах та підрозділах вітчизняного війська. Більшість з них після становлення на посадах можуть відбути для виконання завдань за призначенням у зоні проведення антитерористичної операції. Від їхньої навченості залежатимуть не лише результати виконання завдань, але й життя підлеглих. Тому завершальна стадія їхнього професійного вишколу є вирішальною.
Це підсумкове контрольне заняття, можна сказати так, висновок їх, їхніх знань зі стрілецької зброї, яку вони будуть використовувати під час своєї служби у військах. Справляється в основному на оцінку добре та відмінно. Всі курсанти навчені, навіть мають добрі, гарні навички і готові до виконання завдання.
На навчальних полях, стрільбищах, директрисах та на навчально-тренувальних комплексах полігону військовослужбовці відточують до досконалості свої навички з управління підрозділами, застосування стрілецької зброї та бойових машин тощо, а головне – практикуються самостійно вчити військовій науці своїх підлеглих.
Найскладніший елемент цієї вправи е, на ходу е, робити ці е, безпосередньо елемент цієї вправи. Перше, при діях, коли ми йдемо на ходу, ми маємо від'єднати магазин, сховати його в підсумок. Далі з того з підсумку новий магазин дістати, приєднати, перезарядити і вести подальший вогонь.
На іншому боці полігону випускники вражають цілі зі штатного озброєння бойової машини піхоти.
Бойова машина піхоти Б М П призначена у бою для прикриття піхоти вогнем. Власне, саме ця машина має велику тактичну маневреність, адже її маса понад вісімнадцять тонн. На ній сьогодні курсанти-випускники відпрацьовують різноманітні вправи стрільби як з місця, так і з ходу.
За словами начальника кафедри вогневої підготовки Національної академії сухопутних військ полковника Юрія Васильєва, сьогоднішні випускники вже майже досконало виконують всі передбачені для них вправи навчальних та контрольних стрільб.
На даний час я рахую, що курсанти мають достатньо навичок для того, щоб вести вогонь з ходу. Це вважається складна стрільба, але навички у курсантів є. Є деякі шероховатості, але в цілому я вважаю, що курсанти до Ведення стрільб з бойових машин готові.
Самі ж випускники тепер із посмішкою згадують свій перший досвід стрільби зі штатного озброєння бойової машини. Нині вони впевнено вражають мішені як з місця, так і на ходу.
Перші стрільби це е, було просто ступор. От, це ти е, сідаєш на місце навідника оператора і е, ти не знаєш, що взагалі робити. Наприклад, ми е, в самій академії в нас були тренажери, ми проводили тренування на них, от там все виходило, а тут сідаєш в реальну бойову машину і от е, ти просто не знаєш, що далі робити. І нам керівники допомагають зараз, коли ми сідаємо в дану бойову машину, ми знаємо чітко, що нам робити, порядок дій, і це виконується набагато швидше і точніше. Перед цим я виконав дану вправу, стрільбу з Б М П два, уразив всі цілі. Головне, ну, на мою думку, стріляти, вести вогонь, це не важко, головне підготувати озброєння до стрільби, правильно спорядити її, підготувати оптику для того, щоб влучно вести вогонь.
Триватиме цей польовий вихід для випускників академії впродовж декількох тижнів. А одразу після його завершення курсанти звітуватимуться за отримані в стінах вишу знання під час державних іспитів.